З давніх давен у кожного народу є своя рідна земля, її захист та збереження – це найперший обов'язок народів. Для нас, українців, такою є Україна. Найпершими та вірними її захисниками були козаки. Для захисту козаки використовували зброю, серед якої була булава. Булавою називають різновид холодної ударної зброї, що складається з держака та бойової частини яблука. В етимологічному словнику української мови подається походження терміну булава від польського булов – ломака. Булава для кожного українця є не тільки визнаним символом влади і мужності, але і є одним з національних символів. З простої зброї вона пройшла довгий шлях до влади. І саме зараз декоративні булави високо цінуються як сувенір. Пропоную вам маленький майстер-клас зліплення, коли ми самостійно виготовимо булаву. Та спочатку порозминаємо свої долоньки та покажемо, якими сильними були наші козаки. Стискаємо та розтискаємо долоньки, а потім робимо між ними вітання. Молодці, ручки ми вже порозминали, одне одного привітали. Переглянемо ще раз нашу булаву. Отже, булава складається з держака та бойової частини яблука, на якому розташовані гострі шипи. Тепер ми можемо підготувати своє робоче місце та розташувати на ньому дощечку, стеку, пластилін коричневого та сірого кольору, за необхідністю вологі серветки. Беремо коричневий пластилін, ретельно його розминаємо. Ми можемо його також ще постискати, показати свою силу. Після чого ми його розкочуємо та відрізаємо від великого шматка пластиліну маленьку частину. З великої частини пластиліну ми створюємо держак, а з маленької створюємо кульку. Після чого з'єднуємо їх між собою. Тепер розминаємо пластилін сірого кольору, з якого ми будемо з вами утворювати шипи та просто прикрашати нашу булаву. Розкочуємо пластилін, нарізаємо його на маленькі шматочки, з яких потім коловими рухами утворюємо маленькі кульки і, притискаючи з одного боку, утворюємо конусоподібні шипи. Після чого розміщуємо їх симетрично на круглій частині булави. Ще я прикрашу держак нашої булави тоненькими ось такими смужками, також сірого кольору. Тепер мені залишилось розмістити ще останні шипи. Ось така наша булава. Тепер і у вас є свій символ державності України. Я показала вам зразок виготовлення булави, але я впевнена, що у кожного з вас буде своя особлива булава. Бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!